Всім привіт! Я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, і сьогодні ми повертаємось до складних стосунків Казадора та Астаріона, які є наглядним прикладом аб'юзивного нарциса та уцілілого. Це вже третє відео на цю тему. В першому я розбирала, чому Астаріон є енейблером і що спонукає його насолоджуватися лихом, яке Таф творить по відношенню до інших. В другому відео я надала доволі вичерпний опис Казадора, його замку та оточення, тож настав час поглянути на Казадора як нарцисичного кривдника і подивитися, які ознаки аб'юзу нам так майстерно продемонстрували ларіани. Але перед тим як почати, нагадую вам підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Не знаєте, про що писати? Напишіть, чи любите ви цю арку Астаріона і який вибір робите. Про те, як Казадор прийшов до влади, його життя як поріддя та стосунки з його володарем я розповідала в попередньому відео. Тому давайте тепер подивимось, якому типу нарцисизму він відповідає. Казадор – це класичний злісний нарцис, за чарівною посмішкою та голосними бравадами котрого ховається зарозумілий маніпулятор, довкола якого обертається світ. Згідно доктору Рамані Дурвасала, злісний нарцисизм представляє темну стежечку, де переплітаються нарцисизм, психопатія, садизм і макіавелізм чи бажання використовувати і експлуатувати інших людей. Злісний нарцис відрізняється від психопата тільки тим, що перший все ще має настирливу закомплексованість і почуття неспроможності, яке вони компенсують через домінування, в той час як психопат не відчуває тривожності, яку ми спостерігаємо у нарцисів. Згадайте, як Казадор лютує від будь-якої непокори чи прояву неповаги до нього, адже він сам колишнє поріддя, яке своє місце під сонцем отримало шляхом жорстокого захоплення влади. Коли злісні нарциси відчувають загрозу чи фрустрацію, то їх мстива лють може розростатися і ставати шумною та вибуховою, в той час як люди з психопатією здатні зберігати спокій та тримати себе в руках, коли вони зляться. Перейдемо безпосередньо до ознак нарцисичного насильства. Перший – контроль та маніпуляції. Астаріон буквально пов'язаний кров'ю з Казадором і змушений служити йому, виконуючи будь-які накази. Ця динаміка насильника та жертви відображає дисбаланс сил, який часто зустрічається у жорстоких стосунках, де один партнер домінує над свободою іншого. І хоча найвищою формою цього зловживання є рабство, де людина позбавлена особистої волі, все-таки будь-які стосунки, де одна особа має перевагу в силі та повноваженнях над іншою, можуть дуже легко створити пастку для людини слабшої.
But today you will finally do something worthwhile. You will burn, and I will ascend.
Казадор маніпулює Астаріоном і газлайтить його, спотворюючи реальність, щоб зберегти почуття вищості. У реальному житті нарциси використовують подібну тактику, проєктуючи образ грандіозності, знищуючи тих, хто їх оточує. Довкола Казадора буквально обертається все, бо його прислужники і поріддя не можуть не виконувати його накази. В його таємних покоях він має записи про кожен наказ, кожну невдачу і покарання Астаріона, так наче йому подобається споглядати, як він відбирає у Астаріона його ідентичність. В реальному світі нарциси використовують тактику маніпуляції, щоб зберегти владу та контроль у стосунках. Це може включати той самий газлайтинг, коли вони спотворюють реальність і змушують партнера сумніватися у власному сприйнятті. Як у суперечці ви чуєте «Я ніколи такого не казала». Ти все неправильно зрозуміла, я зовсім не це мав на увазі. Ці вирази не завжди є недоречними, і в сварці не все, що ти говориш, можна проконтролювати. Але якщо ви завжди всьому винні, бо це ви щось собі придумали, чи не так зрозуміли, чи не те почули, чи все перекрутили, а ваш партнер, чи мама, чи друг завжди жертва обставин, тікайте. Також аб'юзери не гребують іншими формами емоційної маніпуляції, такі як викликання почуття провини, бомбардування коханням або приховування прихильності як засіб контролю. Граючи з вами в холодно-жарко, вони прагнуть привчити вас до того, що їм подобається, караючи вас за вчинки, що їм не до душі, і бомбардують вас коханням та прихильністю, як тільки ви починаєте сумніватися в тому, а чи хороші це стосунки взагалі. Головні правила Казадора чудово підтверджують його бажання повного контролю над поріддями.
First, thou shalt not drink the blood of thinking creatures. Second, thou shalt obey me in all things.
Where are you? Show yourself!
Third, thou shalt not leave my side unless directed.
Your heart pounds, but you're ready. He's going to regret coming for you.
Fourth, thou shalt know that thou art mine. Three, lie to yourself, boy, but not to me. You are mine forever.
Нарциси часто мають завищене почуття власної значущості та виняткових свобод. Вони вважають, що за своєю суттю перевершують інших і заслуговують особливого ставлення та уваги. Це може призвести до динаміки, коли партнер відчуває себе зобов'язаним задовольняти всі потреби та бажання нарциса, часто ціною свого власного благополуччя. Казадор буквально змушує Астаріона заманювати в пастку жертв власним тілом, і він скаже вам, що за роки в рабстві він мав сотні коханок і коханців, але жодного друга.
Have you fallen so far that this speaks for you?
I don't need anyone to speak for me.
No, you always had a gift for words. I fondly remember your empty boasting, your tired jokes, your endless prattle.
No! Shut up!
Якою б фантастичною ця історія не була, в реальному світі люди не завжди замислюються над власними бажаннями, перебуваючи під гнітом почуття провини і маніпуляцій. Якщо вам легше зробити щось, навіть те, що ви не хочете, бо відмова й проговорення своїх кордонів призведе до сліз, криків, скандалу, нарцис буквально ламає вашу власну волю для задоволення своїх потреб. Всі йому винні, він чи вона не винний нікому. Зверніть увагу, як Казадор звертається до Астаріона. Хлопчику, дитя, щеня, підкреслюючи, що він тут все, а астаріон ніхто. Він великий й могутній з усією владою.
Oh, you are weak, my child. You are a small, pathetic little boy who never amounted to anything.
Чи не нагадує вам оце «Ой, щеня, ще молоко на губах не обсохло, старших треба слухать. Як ти з матір'ю говориш?» Чимало цих прикладів так і кричать: «Я тут цар і бог і мать природа, а ти пиль, і не смій до мене звертатися якось інакше. Як смієш ти казати про якісь кордони?» Тут можуть бути як кордони особистісні, так і державні, бо для насильника кордони жертви ніде не закінчуються.
Please, did Astarion tell you nothing about me? I am the immortal Cazador Szarr, and I always get what I want.
Звісно, найкраще Казадор проявляється як нарцис відсутності емпатії. Нарцисичні кривдники не можуть зрозуміти або валідувати емоції свого партнера, часто відкидаючи їх як неважливі або ірраціональні. Вони легко можуть мінімізувати або ігнорувати почуття свого співрозмовника, залишаючи його непочутим і невалідним. Тут Казадор чудово проявляється як злісний нарцис, для якого не існують життя інших, вони для нього лише знаряддя. Тому ж Астаріону він каже, що останній навіть не гідний бути жертвою, він просто досягнення мети, прописане дано в задачі.
<laughs> Do not flatter yourself, child. You are barely even a sacrifice, more a means to an end. And the end is nigh.
Коли Астаріон приводив жертв для Казадора, той дражливо запитував його, чи хоче він пообідати з ним. І якщо астаріон відповідав так, він отримував щура. Якби він сказав ні, Казадор би його катував.
Коли ж Астаріон, викрадений ілітидами, зникає, то Казадор спочатку планує катувати його і вже каже Гомініку приготувати знаряддя для тортур. А коли проходить ще більше часу, а Астаріон так і не з'являється, то Казадор катує інших порідь, прагнучи вивідати від них можливе розташування ельфа. Зустріч Астаріона з іншими поріддями, де він демонструє їм, як може стояти під сонцем, вводить Казадора в шок, як і той факт, що в місті, де Казадор все тримає під контролем, Астаріон все ще не піддається його наказам.
When you do not return from this place, he will want to flee. He will want to leave this city and all its horrors behind. But he won't. He will come here because he knows nothing else, because he is incapable. Perhaps he convinces himself he can save you, or perhaps he slinks back like a beaten dog. It does not matter. Either way, he will return.
В злісних нарцисах є буквально садистська радість від жорстоких розправ та помсти. Вони публічно будуть руйнувати репутацію інших людей, що мали нещастя перейти їм дорогу. Вони дуже маніпулятивні, транзакційні і судять інших по тому, настільки корисними вони можуть бути для них, будь то влада, прибутки, задоволення чи валідація.
Tell me, then, what is he feeling right this moment in whatever rat hole he is cloistered? Trust Astarion. One of his few redeeming features is that he never trusts anybody.
В найпростіших термінах злісний нарцис – це хуліган, що радо булить вас. Він злий, загрозливий, невблаганний і непереробний. Це найбільш небезпечна форма нарцисизму. Остання зупинка потягу особистості до того, як він досягне зупинки психопатія. Ритуал і мав би це для Казадора завершити, дозволивши йому стати непереробним психопатом, якому було б по цимбалам всі інші. Його ритуал буквально називається звищення, і він мав би стати вищим за інших, перерости свої старі комплекси та відпустити тривожність. З реальним нарцисом спроба поговорити про власні почуття закінчується майже не розпочавшись. Тобі було погано в дитинстві, а ти знаєш, як дітям в Африці? І взагалі, я так з тобою настраждалась, через що тільки мені довелось пройти. Нарцис не здатний вас почути, нарцис ніколи не зміниться, нарцис ніколи не прийме, що він нарцис. Єдина адекватна комунікація з нарцисом – це відсутність комунікації. Ці люди не здатні відчувати емпатію до інших, вони можуть тільки відігравати її на показ. Якщо ваш партнер, подруга чи родич на людях хоч до болячки прикладай і готовий останню сорочку віддати нужденному, а за закритими дверима він чи вона перетворюється на монстра, то проблема не в вас. Просто тримати маску 24/7 складно, і за закритими дверима вона дуже легко сповзає.
Але нарциси все-таки ще не досягли психопатії, і емоції як такі мають, от тільки вони відчувають емоції виключно по відношенню до себе. Тож якщо в сварці з нарцисом ви побачите їх ридання, це не обов'язково крокодилячі сльози. Вони плачуть по-справжньому, але не через усвідомлення того, що вони вас образили, а через те, як образливо їм, від того, які ви з ними несправедливі, і як їм не поталанило, і які вони бідні і нещасні. Нарцису треба руйнувати когось, харчуючись цими емоціями болю та безнадії. І якщо ваша подруга чи друг розповідає вам, що за закритими дверима партнер стає монстром, це не привід казати «Та не може бути, він такий чудовий, он скільки зробив для тих і тих». Бо саме підтримання ідеального образу для інших робить ще складнішим залишити нарциса. Адже «ну як тільки зі мною він такий жахливий, це, мабуть, все моя вина, он який він класний з моїми друзями та родиною». Або «всі вважають його топовим начальником і дуже люблять, а в приватних розмовах зі мною він мене просто знищує. Це, мабуть, я паршивий працівник, раз з усіма іншими все окей». Доктор Рамані називає стосунки з нарцисами смертю від тисячі порізів, і я не знайшла б кращого висловлювання. Нарцису треба ресурс, і цим ресурсом є біль і страждання інших людей. Вони не здатні опрацювати власні емоції, тому харчуються емоціями інших. Вони змушують своїх жертв переживати свої найгірші прояви. Нав'язуючи їм провину чи сором, вони насправді передають свої почуття, які не можуть усвідомити. Зобразити нарцисом рабовласника вампіра було геніальним рішенням ларіанів, бо він буквально харчується іншими для власного існування. Тут мав би бути мем про енергетичних вампірів, але та вже колись зробили про це геніальне відео, тому чому повторюватись. І так ми плавно переходимо до постійної потреби в захопленні. Самозакохані кривдники часто мають ненаситну потребу в увазі та валідації. Вони можуть вимагати постійної похвали та захоплення від свого партнера, злитися або обурюватися, якщо їхні потреби не задовольняються. Це може створити динаміку, коли партнер відчуває, що він повинен постійно задовольняти его нарциса, нехтуючи при цьому своїми потребами. Управлінець маєтку Казадора Дюфай зазначає, що якщо ви зіткнетесь з господарем, то стійте на місці і опустіть очі з повагою. Господар любить, щоб його поважали. Сам же Казадор, пишучи листа іншій вампірці, вихваляється, що скоро перевершить всі очікування простих людиськ, маючи на увазі своє вознесіння.
Look at you, crawling back after abandoning your family. You should be begging our forgiveness. I will not speak to cattle. This is between me and the boy.
Зверніть увагу, як лютує Казадор, коли Астаріон до нього огризається. Він не приймає нічого, крім покори і поклоніння, бо йому, величному і прекрасному, насмілилось кинути виклик його власне поріддя Астаріон. Казадор буквально користується козиром класичної нарцисичної матусі, яка ображено заявляє, яке ви неблагодарне дитятко, вона ж бо стільки часу і зусиль вас вклала, і все дарма.
They told me you had changed. I dared not believe it. Oh, thankless child, did I not bless you with our immortal gift? Did I not make you what you are?
Якщо в присутності нарциса ви почнете вихваляти когось іншого, то й не помітите, як це переросте в скандал. Не можна, щоб у вас з'являлись інші авторитети. Ці нові цікаві люди будуть повністю знищені, а всі цікавинки, які ви почерпнули з цього нового знайомства, будуть вщент зруйновані.
You owe me everything, you fetid little rat.
Попередній пункт перетікає в експлуатацію. Самозакохані аб'юзери можуть використовувати свого партнера для особистої вигоди, будь то фінансової, емоційної чи соціальної. Вони можуть використовувати свого партнера як нарцисичне джерело, шукаючи валідації та захоплення, незважаючи на почуття чи автономію іншої людини. Ваше хороше ставлення до будь-кого іншого буде зруйноване, ваші бажання проігноровані, ваші кордони сприйматимуться як виклик.
<laughs> A sweet irony that your destruction will grant me the same freedom. Even if you can resist my words, you are still mine, boy.
Ролі в нарцисичній родині різняться: цап відбувайло, дитина, про яку забули, золота дитина, енейблер і так далі. Інколи нарцис може катати вас качелями від цапа відбувайла до золотого дитятки. Сьогодні ви можете бути найкращою людиною в світі, супергосподиною чи годувальником всієї родини, а завтра – егоїстичним стервом, ледащем, що не вміє віника в руках тримати, чи нездарою, що не може і копійки заробити. Моє занурення в цю тему і усвідомлення власної травми почалося з треду пані Моргани в Твіттері. З її дозволу показую вам скріни і залишаю лінк на цей тред в описі до відео. Качелі холодно, жарко, молодець невдаха, улюбленець цап відбувайло настільки захоплюють всю вашу увагу і поглинають до стобіса енергії, що можна не помітити, як ви опинитесь в повній ізоляції. В випадку Астаріона вона була буквальною. Провинився, потрапив до катівні. В кращому випадку ось тобі кімнатка з іншими поріддями. Але жодного контакту з навколишнім середовищем. Казадор любить наголошувати, що Астаріон його власність. Реальні аб'юзери недалеко відійшли від вигаданого Казадора. Все починається з «Ти правда підеш гуляти з нею? Вона за нашої спільної зустрічі так презирливо на тебе дивилась». І доходить до «Ти нікуди не підеш в такому вигляді». Чи «Обирай, або я, або твої друзі, твоя родина, твої коти, прости господи».
Has he sent you here to parley on his behalf, hmm? Will he not even speak to his own family? What is family if not the monsters we are obliged to love, hmm? That is why he will come back to me, because he yearns to be with his people, because this is all he knows. <laughs> You have been an interesting distraction for him, no doubt, but your time together is over. When you don't return, he will realize he has nowhere else to go. He will come to me, and he will be mine.
Нарциси, як змії, заповзають вільні щілини між вами та вашими близькими, отруюючи ці стосунки. Їм треба тримати вас в тілі, на короткому повідку. Казадор навіть в палаці розділяє порідь на три категорії. Хто завинив, йде до катівні, всі нейтральні до свого гуртожитку, а улюбленець до окремої кімнати. Це лише більше налаштовує порідь одне проти одного, і Казадору це на руку. Тому як поріддя Казадора не відзначаються сімейною любов'ю один до одного, бо він отруював їх стосунки, щоб вони не шукали комфорту серед своїх. Так і в родині нарцис радо розсварить власних дітей чи подружжя заради влади та впливу. І тут чудово підходить тактика перекладання провини. Самозакохані кривдники часто відмовляються брати на себе відповідальність за свої дії, а натомість звинувачують свого партнера у будь-яких проблемах або конфліктах у стосунках. Вони можуть змусити свого партнера повірити, що вони винні, ще більше підриваючи їх почуття власної гідності та свободи волі. Крім того, вони радо змалюють вас монстром для інших. Можуть навіть в лапках радитися з вашими друзями, як вам допомогти, вливаючи при цьому в їх вуха брехню про те, які аб'юзивні ви. Все для того, щоб змусити вас сумніватися в вашій реальності і почати думати, що це ви проблема.
Do not slouch before me, boy. Have you no respect for yourself?
Часто в токсичних стосунках в спробі прокомунікувати власні кордони чи проговорити свої почуття, жертви стикаються з тактикою DARVO, що розшифровується як Deny, Attack and Reverse Victim and Offender. Це стратегія, яку іноді використовують агресори, щоб уникнути відповідальності. Вони заперечують правопорушення, атакують особу, яка повідомила про проблему, а потім міняються ролями, зображуючи себе жертвою, а реальну жертву кривдником.
And this is how you present yourself to me? Some ragged traveler? Have you fallen so low without me? And after you abandoned us? You should be begging forgiveness, child.
Ви кажете мамі, що вам щось не окей. Вона заперечує, що таке взагалі було, у відповідь атакує вас і каже, що ви все це придумали. Починається крик, вона плаче і розповідає, як їй погано. Оп, і ви вже помінялись ролями. Ваші почуття більше не важливі, тепер вам треба заспокоювати її. Давайте вийдемо на глобальний рівень. Те ж саме робить і Рашка, заперечує будь-яку агресію. Мы ни на кого не собирались нападать. В той же час атакуючи Україну. Нас вынудили. А якщо не вынудили, то це все ложь. А потім ще й плаче на весь світ про русофобію і виставляє себе жертвою. Ця тактика маніпуляції служить для збереження контролю та влади над жертвою, уникаючи відповідальності за свою шкідливу поведінку. Нарциси не здатні відчувати провину, тому вони зразу перекладають її на іншого. В цьому плані вони як діти, які ще не сформували почуття сорому чи відповідальності за свої дії. Ви могли спостерігати за малечою, якій кажеш «Не роби так, це не окей». А вони вам «А ти, а ти, а він, а він». На щастя, більшість дітей це приростає і вчиться визнавати свої помилки. Але проблема з нарцисами в тому, що вони ніколи не усвідомлять своєї неправоти. В грі ми також зустрічаємо інших порід, які буквально лютують від втечі Астаріона, хоча його викрали від одного рабовласника інші рабовласники. Бо Казадор навішав їм локшини на вуха, що вони звеличать разом з ним, і єдине, що зірвало ці плани, це Астаріон. До речі, обіцянки майбутнього – це теж одна з популярних тактик нарциса. Роки аб'юзу, рабства та принижень, але вміла гра почуттями, обіцянки всього хорошого і морозива по 20 копійок, і більшість порідь радо готові повірити Казадору. І я це кажу не для того, щоб висміяти жертву. Це я кажу всім тим, хто не може зрозуміти, як подруга чи друг повернувся до жахливого партнера і відбиває степ на граблях. Почуття провини, а може це я не правий, і це моя вина, що вона так себе поводила. Бажання вірити в краще. Він змінився, він знову такий уважний і чуйний, як со знайомства. Це коли була фаза бомбардування любов'ю. Він все зрозумів. І порожні обіцянки красивого майбутнього легко можуть затягнути назад трясовину насилля. Тому обривати всі контакти, хоча б на момент відновлення і реабілітації після таких взаємовідносин надважливо. Поруч з обіцянками майбутнього є періодичне підкріплення. Кривдники часто використовують цю тактику, де вони чергують періоди надзвичайної чарівності та прихильності, бомбардування коханням та періоди холодності та ворожості. Це створює цикл плутанини та підвладності у партнера, який може стати залежним від періодичних моментів валідації та прихильності. Найголовніше, що треба пам'ятати, так це те, що фаза медового місяця мине, і ви знову будете замкнуті в палаці з Казадором.
Поруч з нарцисом бувають хороші дні, але це як сонячна погода в Лондоні, щось нечасте і непостійне. Частіше нарцис буде катати вас емоційними гойдалками, стрибаючи від крику до лагідності в одну мить.
Return with my wayward boy, and perhaps I will let you live. But cross me, and I promise I will deliver you an eternity of suffering. I hope we understand each other. Now go.
Холодність нарциси вміло підкріплюють невалідністю. Нарцисичні кривдники роблять невалідними думки, почуття та переживання інших, змушуючи їх сумніватися у власній реальності та судженнях. Вони можуть відкидати занепокоєння свого партнера як надмірну або ірраціональну реакцію, що ще більше підриває їхнє почуття власної гідності та незалежності.
<laughs> Oh, you sweet idiot. No. No, he is afraid. He is afraid because all he has ever known is you and me. And without us, he is nothing.
І якщо потерпілий таки наважується полишити стосунки, то легкої прогулянки не буде, попереду погрози та залякування, а у крайніх випадках і фізичне насильство, щоб зберегти контроль і домінування у стосунках. Це може створити атмосферу страху та примусу, через що партнеру буде важко піти чи звернутися за допомогою. Злісні нарциси покладуть на алтар власних потреб та насолод буквально будь-кого, якщо це буде потрібно. В реальному житті їх агресія також може проявлятися в фізичному насиллі та аб'юзивних проявах злості, принижень і особистісної жорстокості. В них також завищене почуття параної, що призводить до їх частої віри, що всі інші прагнуть до них дотягнутися і якось їм нашкодити. Це і заражає їх злість та агресивність.
Forgiveness? You've never forgiven anything. Every mistake, every slip was punished.
I strove for perfection in all things, even those as imperfect as you. A pity you amounted to so little, despite my efforts.
No! No.
Більшість прислужників, яких ми зустрічаємо в палаці, це глибоко налякані люди, які ревносно виконують свою роботу, ніколи не знаючи, чи сьогодні володар не вимістить свій гнів саме на них. І тому, щоб уникнути покарання, вони прагнуть досконалості в усьому. Але досконалість ніколи не гарантує безпеку. Навпаки, навіть може викликати роздратування та гнів аб'юзера, адже ідеальність інших лише нагадує йому чи їй про власну недосконалість. Бо поруч з кривдником немає безпечного місця чи безпечного часу. Розпізнати насилля – це перший крок до зцілення, назвати цього монстра надважливо, щоб запустити процеси відновлення, і тому дуже потрібно проговорювати тактики і схеми, якими користуються не менш злі за Казадора реальні кривдники.
Але нарциси так вміло захоплюють увагу людей, що навіть в розмові про нарцисичне насильство увага публіки часто прикута до спроб зрозуміти кривдників. Той же захват у нас викликають будь-які інші ментально відмінні люди. Нам цікаво, як працює розум психопата чи соціопата, просто тому, що він відрізняється від нашого. В намаганні зрозуміти чи дослідити нарциса, інколи ми забуваємо, що останні можуть приносити чимало шкоди оточуючим, і надважливо зміщувати вектор обговорення з кривдників на вцілілих, даючи їм платформи для висловлювання. Тому на цьому я хочу поставити крапку в дослідженні Казадора і в наступному завершальному відео перейти до патернів та переживання Астаріона, квест якого один з найцікавіших у грі, бо він дає змогу пережити разом з ним катарсис переродження або створити свою маленьку копію Казадора в паті. Але про це ми поговоримо вже наступного разу. Пишіть, що ви думаєте про відео в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, і найголовніше донатьте на ЗСУ. А якщо є зайві 5 гривень, то і мене донатом теж можете підтримати. Цьомики-бомики, зустрінемось якось завтра.
Even now you resist? Ah! Very well, but you will not stop my ascent. Ecce Dominus!